Вітаю, друзі! На жаль, або на щастя, люди не вміють читати думки одне одного. Тому ми намагаємось їх передати словами. Усі ми любимо розповідати друзям про наші захопливі канікули або ж роздумуємо над сенсом життя у дописі в соціальних мережах. Але щоб ці розповіді і роздуми були зрозумілими і цікавими, вони повинні мати певну логічність та структуру. Саме цього ми сьогодні спробуємо навчитись. Згадаймо, що існує три різновиди текстів – розповідь, опис і роздум. Я прочитаю вам три тексти, а ви спробуйте визначити, до якого з них кожен текст належить. Перший твір. Моя подруга дуже цікава людина. Вона багато читає і переказує мені книги. Її зелені очі наповнені добротою. Вона часто носить жовтий одяг, адже вважає, що він добре її характеризує, а саме її неординарність та сонячність. Ще вона має довге волосся і переважно закручує його в гульку та закріплює олівцем. Її посмішка чарівна. Я люблю свою подругу просто за те, що вона така є. Яке б запитання ви поставили до цього тексту? Питання «яка?» У творі описується дівчина. А отже, це твір опис. Наступний твір. Кожного разу, коли хтось заходить до моєї кімнати, я злюсь. Мої батьки кажуть, що злитись не можна, але я нічого не можу з цим вдіяти. З одного боку, я люблю своїх батьків і люблю проводити з ними час. Але з іншого, мені хочеться мати свій особистий простір, де я можу побути наодинці зі своїми думками. Сподіваюсь, що ми поговоримо і нам вдасться дійти згоди. До цього тексту ми можемо поставити запитання «Чому?», адже авторка роздумує над власними переживаннями. Тому це твір роздум. І третій текст. Одного разу ми з мамою йшли додому, як раптом почули скавучання біля нашого дому. Виявилось, це було маленьке цуценя. Спочатку ми щодня носили йому їжу, а коли стало прохолодніше, мама дозволила забрати його додому. Ми назвали собачку Радість. І тепер у нас вдома живе своя радість. Цей текст відповідає на питання, що відбулося, тому це буде розповідь.
І розповідь, і роздум, і опис є текстами, але кожен із них відповідає на різні питання, має різну мету та будову. Твір розповідь – це висловлювання про послідовні дії особи або ж про певні події, що відбувалися, відбуваються або будуть відбуватися в певній послідовності. Деяким письменникам вдається вразити читачів кількома словами. Фредерік Браун вигадав найкоротшу страшну розповідь з коли-небудь написаних. Остання людина на землі сиділа у кімнаті. У двері постукали. Але традиційний твір розповідь складається з розповіді про початок дії, розгортання дії та завершення дії. Проаналізуємо твори двох учнів про їхній найщасливіший день. Мій друг подарував мені величезний набір Лего. Він прийшов до мене на день народження. Мене всі вітали. Мій день народження був шістнадцятого червня. І другий текст. Пам'ятаю, як ми з батьками поїхали на море. Там були хвилі, й ми навіть бачили медуз. Невдовзі я скучила за домом і за своїм собакою. Тому повернення додому мені також сподобалось. Який з цих текстів був для вас зрозумілішим? На мою думку, другий текст побудований більш логічно. Події описуються послідовно. У першому ж тексті послідовність втрачена. Через це читачам важче сприйняти інформацію про подію. Напишіть і ви про свій найщасливіший день у житті. Що ж до твору роздуму? Твір роздум – це висловлювання про причини, якостей, ознак, подій. В основі роздуму лежать причинно-наслідкові відношення. До роздуму можна поставити запитання «Чому?». Роздум може бути розгорнутим і стягненим. Мета твору роздуму – розкрити й донести свою думку. Зазвичай це відповідь на якесь проблемне запитання. У чому сенс життя, що було першим, курка чи яйце, які емоції переважають у моєму житті. Над якими питаннями ми б не роздумували, твір роздум має певну будову. Розгорнутий роздум складається з трьох частин. Перша – це теза. У тезі висловлюють основну думку, яку потрібно довести. Друга – це доказ або кілька доказів на підтвердження тези. І третє – це висновок. Наприклад, я думаю, що першим було яйце, але спочатку воно було не куряче. Це теза.
Річ у тому, що ще сто мільйонів років тому на Землі жили динозаври, які найімовірніше відкладали яйця, як їхні родичі – крокодили та птахи. З часом тварини еволюціонували, й так з'явилось куряче яйце. Це доказ. Отже, на мою думку, першим було яйце, а вже потім виникла курка. Але вчені все ще сперечаються щодо цього запитання. Це висновок. Якщо ми приберемо висновок з цього тексту, то роздум стане стягненим, адже стягнений твір роздум має лише тезу та доказ. У роздумі вживають такі слова «тому що», «через те що», «отже», «таким чином» тощо. Розгляньмо два учнівські твори роздуми на тему «Що робить людину щасливою?». Я щаслива, коли мама мене обіймає і коли ставлять гарну оцінку. Якби всіх обіймали й усім ставили гарні оцінки, то всі були б щасливі. Як на мене, щирий та хороший твір. Є особистий приклад авторки. Але не вистачає структурованості, чіткої тези, доказу та висновку. Прочитаймо другий текст. Я думаю, що людина щаслива тоді, коли поруч її рідні. Моя сім'я та мої друзі постійно мене підтримують. Вони зі мною поруч, коли мені весело і коли мені сумно. Це робить мене щасливим. Отже, щастя – мати близьких тобі людей. У цьому тексті є теза, де автор висловлює свою думку, доказ у вигляді прикладу з особистого життя й висновок. Таким чином, хороший твір роздум має, по-перше, відповідати на питання «чому?». По-друге, пояснювати причини певного явища або дії. І по-третє, містить тезу, докази й висновок. Отже, друзі, будьте також щасливими людьми й розповідайте та роздумуйте над своїм щастям. І до нових зустрічей!